Поки півень не клюне, або чому Чернівці так і не спромоглися у повній мірі підготуватися до опалювального сезону в умовах війни. Вже неодноразово Росія спрямовує свої масовані ракетні удари на об'єкти енергетичної інфраструктури. Тож відключення електроенергії все частіше стають не ймовірними, а реальними. Та чи готове Чернівці теплокомуненерго до роботи у критичних ситуаціях та чому комунальне підприємство досі не закупило дизель-генератори, всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Внаслідок масованих ракетних атак росіян на енергетичні об'єкти України відключення електроенергії стало нашою реальністю, яку не можна ігнорувати. Тож комунальні підприємства Чернівців мали б підготуватись до такого сценарію розвитку подій під час опалювального сезону. Зокрема, директор Теплокомуненерго прозвітував про повну готовність до зими.
Підприємство готове стовідсотково до опалювального сезону. Всі заходи, які були передбачені міжопалювальний сезон, підприємство виконало.
Відтак додає, що на випадок форс-мажорних обставин з електроенергією працюють над оснащенням дизельних генераторів.
дев'яносто котелень на балансі підприємства, тридцять один дизель-генераторів у нас на закупівлі, тридцять дизель-генераторів передбачається на допомогу безпосередньо, і по інших напрямках так само працюємо.
Та, як виявилось, у Теплокомуненерго цих дизель-генераторів ще немає, оскільки вони лише зараз звернулись до міської ради за фінансуванням у розмірі більше дев'яти мільйонів гривень на закупівлю тридцять одної одиниці цієї техніки.
Підприємство звернулося безпосередньо щодо виділення додатково коштів на придбання дизель-генераторів в кількості тридцять одна штука потужністю від півтора кіловата до шістдесяти п'яти кіловатів на тридцять один об'єкт котельні. Для того, що у разі відключення електричної енергії безпосередньо ті котельні могли працювати і подавати електричну енергію до закладів соцсфери.
Тобто вже середина листопада комунальне підприємство прозвітувало про стовідсоткову готовність до опалювального сезону, який вже, до речі, розпочався. Але дизель-генератори, як виявилось, до цієї підготовки не входили. І це при тому, що вже більше трьох місяців депутати міськради вимагали від Теплокомуненерго інформації стосовно наявності такого важливого в умовах війни обладнання та необхідності виділення коштів на це.
Нас на той момент керівник Теплокомуненерго, а також водоканалу запевняли про те, що все нормально, все є в наявності, вони забезпечені всією технікою. Згодом заступник міського голови прокоментував те, що в нас всі є генератори і техніка. І шкода, що насправді нас обманювали, маніпулювали в тому, що ми не маємо Надавати таку інформацію під час воєнного стану.
Але наразі з закупівлею дизель-генераторів є проблеми, адже через високий попит їх просто немає в наявності на ринку, каже Степан Руденко.
За цей період часу, за ці три місяці можна було би купити в повному обсязі той чи інший генератор різної потужності, які ще були в наявності на той період часу. Зараз з цим є дуже велика проблема. Робили опитування, обдзвонювали великі компанії, які поставляють ці дизельні генератори, і е, говорять про те, що поставка цієї техніки може бути в кінці року або на початку іншого. Тому це дуже велика проблема. Добре, що виділили кошти, але проблема в тому, що депутатський корпус не, не інформують при тому всьому, що постійно піднімається питання тої проблематики, про те, що як воно є насправді.
Та й коштуватимуть ці дизель-генератори тепер в рази більше, ніж кілька місяців тому.
За цей період часу ми розуміємо, що вартість обладнання, яке було коштувало там три місяці тому образно, і зараз воно виросло в п'ятдесят, в сто, в сто разів, сто відсотків. І навіть оцей от прийнятий урядом постанова про те, що на закупівлю дизельних генераторів не буде накладатися мито і все інше, воно не компенсує цю різницю, яка у вартості обладнання, яке могло би бути там три місяці тому, два місяці тому.
Отож всі вже знають, що цьогорічний опалювальний сезон буде найважчим за всі роки незалежності, тому міська влада мала б бути готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Та незважаючи на це, місцеві керманичі чекають до останнього, вочевидь надіючись, що і цього разу їх омине. І це при тому, що лише в етері телеканалу Т В А у програмі «Постфактум» представників влади ще з весни закликали діяти і як належить готуватися до зими.
І ми знаємо з заяв, що вже є е, якісь альтернативи джерела енергії. Я маю надію. По-перше, влада повинна відкрито і чесно, публічно сказати, як проходить підготовка до опалювального сезону, і правдиво звернутися до громадян, які можуть бути допоміжні заходи в його проходженні в разі відключення електроенергії, в разі недостачі газу в повному обсязі. Опалювальний сезон в Чернівцях зірвано, тому що у нас десь понад дев'яносто котелень, і на них лише шість генераторів. Скажіть мені, будь ласка, шановні, коли буде вимкнення електроструму, таке можливе. Якщо відключається котельня, вона е, продукує тепло, але насоси не працюють. Чим ви їх будете качати?
Тож чи дотримується свого слова мер, який буквально нещодавно пообіцяв, що всі чернівчани будуть в теплі, навіть при критичних ситуаціях? Питання риторичне. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.